Готуємо корисний, бюджетний і смачний м'ясний салат.
Друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик і ви на моїй кухні. А перш ніж ми почнемо приготування, я попрошу вас підписатися, хто ще цього не зробив, залишайтесь тут завжди просто, корисно, смачно та доступно. І, власне, сьогодні один із таких рецептів. Друзі, як завжди, ви знаєте, порція сімейна – це найкраще. Зараз ми з вами приготуємо ось такий чудовий, корисний салат, дуже смачний, соковитий, з доступних інгредієнтів і фантастично ароматний. Ви будете приємно здивовані, наскільки це просто, швидко та бюджетно у приготуванні. Тому зараз ми готуємо салат з курячими субпродуктами, корейською морковкою власного приготування та відвареними яйцями. До речі, скоро Пасха, відварені яйця залишаться точно в кожного. Ось варіант, де ви можете їх використати.
А для приготування такої смакоти нам не знадобиться ніяких заморських продуктів. Все, що потрібно, перед вами на екрані, тож ставте на паузу і детально вивчайте, або знайдете, як завжди, все в описі під цим відео. Для салату я самостійно приготувала дуже швидесенько корейську моркву. Ось в мене є консервована квасоля, можна відварити, можна білу. Також я до готовності відварила курячі пупці. Можна сердечка використати, можна печінку, все відварити до готовності. І нарізаю їх ось трохи, відправляю все в спільну миску. Далі беру шматочок цибулі порей, в мене була, я її люблю, можна білу цибулю, звичайну, ріпчасту, можна синю, як собі забажаєте. І, звісно ж, відварені яйця. Як я й сказала, скоро буде Пасха, і питання закривається, куди подівати відварені яйця, що залишаться. Туди ж їх. Далі в холодильнику у мене була одна болгарська перчина. Я для кольору додаю, але можна обійтися без перцю, я робила, це також смачно. Далі за смаком додаю сіль, рослинну олію і гірчиці. Звичайна, класична, гостра. Можна також взяти діжонську, в зернах, французьку.
Це дуже смачно, просто і універсально. Як до повсякденного столу, так і до святкового сміливо можна подавати.
І все, салат готовий. Жодних майонезів чи тяжких заправок. Ось погляньте, як це яскраво, дуже апетитно і нереально смачно та корисно, ви вже повірте. Тому зараз обов'язково скуштуємо його.
А якщо ви хочете приготувати пісну версію такого салату, будь ласка, замініть яйця та м'яско на відварені або ж мариновані грибочки. І буде смачно і не менш корисно. Ну а зараз, звісно ж, рубрика «Куштуємо те, що готуємо». Лишень погляньте, друзі, як це яскраво, апетитно, ароматно, як ви розумієте, і я розумію, як це корисно. Тому із задоволенням зараз куштуємо. Це дуже соковито, пікантно, різні текстури, хрумкі соковиті овочі, дуже ніжне м'яско. Ну, це фантастично. Це просто, це класика, але це дуже смачно. Тому хто вже давно не готував такі рецепти, обов'язково згадуйте, тим паче субпродукти є більш бюджетним, але не менш корисним видом м'яска. Не забувайте про це. Готуйте, смакуйте самі і, звісно ж, пригощайте рідних та близьких. Усім смачного!
Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково тисніть лайк або ж дизлайк, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто ще цього не зробив, тут завжди корисно, смачно і просто.